Місто під наглядом. Черкаські вулиці щодоби охоронятимуть два десятки міліцейських патрулів. Чергуватимуть правоохоронці по дванадцять годин і обіцяють, на виклики приїздитимуть швидше.
Екіпажі по машинам.
Охорона громадського порядку, профілактика злочинності на вулицях міста, реагування на виклики. Аби впоратись із цими завданнями якнайшвидше, черкаські правоохоронці змінюють методи роботи. Із трьохзмінного режиму роботи переходять на двозмінний.
Міліція слухає вас. Добрий вечір, що у вас трапилось?
П'ять хвилин назад біля магазину "Маяк" сталося пограбування.
Як прийняв.
Прийняв, направляється до потерпілої.
Приїхати на такий виклик правоохоронці мають хвилин за п'ять, бо ж містом одночасно курсують по десять екіпажів. Це даївці, батальйон патрульних, інші служби та підрозділи міліції. Хто з них найближче до події, визначає центр управління.
Призначений досвідчений працівник батальйону патрульної служби, який буде відповідати за роботу цих нарядів, за їхню ефективність та здійснювати загальну координацію їхньої роботи на протязі доби.
На підмогу патрульним – джі пі ес-навігатори та планшети. На них міліціянти отримують інформацію про підозрюваних чи розшукуваних та фото із камер спостереження. Ірина Койбіда, ВІККА Новини.